Іди. Лежить. Додому йдемо чи ні? А ну давай. Такий він, звісно, худий, лохматий, але гарний дуже. А йди, йди. Вгадайте, що от я можу робити в 10 часов вечора? Іди сюди. Мені ця собака не виходить з голови. Він там сидить під тим під'їздом і скучає. Іди до мене, йди. А я його хочу заманити додому, щоб до нас пішов жити. Ну, може, переночувати. Ну, йди сюди, йди. Йди до мене, йди. Пішли додому. Йдеш до мене додому? Іди. Ну, йди. Йдеш? Я тобі вже придумала кличку. Будеш у нас Річиком. Річик. Річ. Іди сюди. Іди. Іди до мене, йди. Іди. Ну, йди. Річунчик. Іди сюди, іди, хлопчик, іди. Іди. До тебе йти? Ну, давай, пішли погуляємо з тобою. Ідем? Ідем гулять? З тобою йти? З тобою? З тобою йти, маленький мій. Ідем з тобою. А зі мною додому йдеш? Ми тебе помиємо. Йдеш? Покормим. Я його, правда, вже кормила сьогодні два рази. Він нічого не їв. Річулькін. Класне в тебе буде ім'я? Річик. Річі, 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 Річі. Що скажеш? Ти тут ждеш когось 2 дні вже. Річик. Ой, а я не можу оце спати. На вулиці дощ. На завтра цілий день дощ, а ти будеш тут сидіти? Йдеш до мене додому? Йдеш? Йдеш? Ну йдеш? Річик, ти хороший. Ти такий хороший. Йдеш чи ні? Кажи. Йдеш, ми тебе вичешемо. Йдеш до мене жити, йдеш?